Це був рік миру та зцілення. Нові легіони на шляху сюди.
The world is a vampire sent to drain.
Рим готує напад, нам треба об'єднатись.
Secret destroyer.
У нас разом не більше 8 тисяч. Цього не досить, Альдаріху.
Hold you up to the flame.
А Марбот, у нього 70 тисяч людей.
What do I get?
Ми битимемося. Разом.
Ти підтримаєш нас?
Віддаєш наше майбутнє у руки Марбода.
Я вождь!
Я більше не знаю, хто ти насправді.
Ти моє життя зруйнував. Ти лише смердючий, мерзенний варвар, який власного батька убив.
Як і ти. Ми воюємо за свою землю! Ми об'єднаємося! У війні і у мирі!
Talia ultrapati non possono.